В яку церкву ходити та якого проповідника слухати? Сьогодні віруючі живуть повністю за стандартами цього світу, і при цьому вони говорять: ми з Богом, ми віримо, це ви просто відстали, ваша релігія стара, треба оновлюватись, Бог творить все нове, то є тоді біси чи ні? Церкви не ростуть, Царство Боже не зростає, тому що закваска фарисейська, люди потрапили в спокусу дьявола. Ісус каже, хто зі мною не збирає, той марнує. Тому життя треба вкладати в те, щоби збирати душі, забрати їх у дьявола. Це один із найважливіших принципів, щоби розібратися, в яку церкву ходити, якого проповідника слухати. Ходити треба в ту церкву, яка жива, яка нищить царство пітьми і забирає людей у дьявола, а не поділяє церкві. Потрібно слухати проповідників, які руйнують царство темряви і чиє життя наповнене плодами, врятованими душами, а не тих, хто говорить дуже красиво, але за цим немає врятованих душ. Тому що Ісус каже, хто зі мною, той не збирає, той марнує. І багато людей перебувають сьогодні у цьому обмані. Це те, з чим потрібно розібратися, щоб не обманувати і сам, самого себе. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете.